Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ми повертаємось до подій у Сполучених Штатах Америки, і новина, яку ми будемо зараз обговорювати, вона знову ж таки стосується колишнього президента США Дональда Трампа. Про що буде йти мова? Федеральне журі присяжних у Вашингтоні у вівторок висунуло звинувачення колишньому президенту США Дональду Трампу в незаконній спробі скасувати свою поразку на виборах 2020 року, щоб утримати владу. Це створює йому додаткові юридичні складнощі під час підготовки до нових виборів президента 2024 року, де варто відзначити, згідно останнього опитування видання New York Times, він серед прихильників республіканської партії має підтримку у вигляді 54%. Обвинувальний акт за чотирма пунктами видав спеціальний прокурор Міністерства юстиції США Джек Сміт після того, як велике журі кілька місяців слухало свідчення найближчих соратників Трампа та їхні спогади про те, як Трамп намагався і не зміг скасувати перемогу Джо Байдена, який став президентом США в січні 2021 року. Обвинувальний акт, що містить 45 сторінок, стверджує, що Трамп брав участь у змові з метою обману США, загрози правам інших і перешкоджання офіційному розгляду в Конгресі підрахунку голосів виборців, що засвідчували перемогу Байдена, і перешкоджання підрахунку голосів колегії виборників у Конгресі, яка відбувалася 6 січня 2021 року, коли 2000 прихильників Трампа увірвались до Капітолію США. Тобто, фактично, Дональд Трамп, він говорив про те, що це сфальсифіковані вибори, що насправді він здобув перемогу, і це призвело до того, що його прихильники увірвалися в цей Капітолій і там намагалися якось завадити підрахунку вже остаточному цих голосів виборщиків. Це перший випадок в історії Сполучених Штатів Америки, коли колишнього президента звинувачують у незаконній спробі залишитись на посаді ще на 4 роки, замість того, щоб мирно передати владу наступнику. Очікується, що він має постати перед судом в четвер, 3 серпня. Трамп досі неправдиво стверджує, що його не переобрали через фальсифікації та інші порушення на виборах, навіть після того, як десятки суддів відхилили його абсурдні заяви протягом кількох тижнів після виборів 2020 року.
Що йдеться в обвинувальному акті, і про це повідомляє видання «Голос Америки», звідки я знову ж таки беру вище вказану інформацію, яку ми обговорюємо. Незважаючи на поразку, відповідач був сповнений рішучості залишитись при владі. Таким чином, протягом більш ніж 2 місяців після дня виборів 3 листопада 2020 року Трамп поширював брехню про те, що на виборах були фальсифікації, які визначили результати і що він фактично переміг. Ці заяви були неправдивими, і підсудний знав, що вони неправдиві. Йдеться в обвинувальному акті. Але зазначається, що Трамп у будь-якому випадку повторював і широко поширив ці свідчення, щоб легітимізувати свої завідомо неправдиві заяви та створити напружену національну атмосферу недовіри та гніву та підірвати віру суспільства в адміністрацію виборів. Також в обвинувальному акті стверджується, що змова Трампа була націлена проти основної функції федерального уряду США – національного процесу збору, підрахунку та затвердження результатів президентських виборів. Також в акті стверджується, що Трамп змовився шістьма іншими людьми, щоб змінити результати виборів. Імена цих людей не вказані в обвинувальному акті, четверо з них адвокати, які консультували його. Ще один є чиновником Міністерства юстиції, а шостий – політичний консультант, який нібито допоміг реалізувати план подання фальшивих списків президентських виборців на користь Трампа, щоб перешкодити процедурі сертифікації, що свідчить про те, що Байден виграв ці вибори. Це вже другий випадок, коли Сміт висуває звинувачення Трампу за останні 2 місяці. І в попередніх відеоматеріалах ми говорили, що ще раніше Трампу висували звинувачення з 40 пунктів, де його звинувачують в незаконному зберіганні 32 секретних документів національної безпеки в його маєтку. І судове засідання, воно має відбутися вже в травні 2024 року. Ось, в принципі, така новина. Трамп, звичайно, знову ж таки, це все заперечує, говорячи про те, що це якісь там політичні переслідування, що Байден намагається зводити рахунки, але фактом є те, що це вже третє обвинувачення, яке буде розглядатися проти колишнього президента США. Але, як я вже сказав, що поки що в контексті його електоральних якихось майбутніх майбутнього, скажімо так, поки що він лідирує у цих електоральних перевагах серед республіканців. Більше половини виборців від вищевказаної партії готові підтримати його на праймеріз, який має відбутися в серпні 2024 року. Ми знову таки будемо спостерігати, як ці кримінальні провадження проти Трампа будуть впливати на його електорат, як знов ж таки його опоненти, такі як Десантіс, Майк Пенс, Нікі Гелі, чи зможуть вони скористатися такими можливостями для того, щоб все ж таки вирвати перевагу у Трампа у праймеріз і стати єдиним кандидатом від Республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Тому що станом на зараз я поки що не слідкую, не бачу точніше, щоб ці вищевказані претенденти, вони якось використовували ось цю карту звинувачень в бік Трампа, щоб якось ну, здобути фінальні електоральні переваги на свою користь. До прикладу, той самий Десантіс, який зараз знаходиться на другому місці з результатом 17% за останнім опитуванням, яке було опубліковане New York Times. Тому будемо за цим слідкувати. В четвер, я так розумію, Трампу знову ж таки будуть оголошувати це звинувачення, буде така ж сама стандартна процедура, яка була декілька місяців назад по тих кримінальних провадженнях, які я назвав вище. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!